І всім привіт! Ви на каналі Kristalyk. Сьогодні я вам покажу один прикол на П К. Він, коротше, дуже смішний. Ми, коротше, беремо корзину, переміщаємо її на середину. Всі такі оші тяжкі поміщаємо ярлики в неї. Не бійтеся, нічого з нею не станеться. Ось такі. Нет. Ну, цей нехай тут буде. Ось таке ми поки що зробимо. Ось. Ось. Ну, давайте спочатку на трьох. Ми перейменуємо на корзина. На корзина, добре. Тепер нажимаю праву кнопку свойства, сменить значок і ось, як ви бачите, не виходить. А то змінимо на ось такий. Окей. Применить. Окей. Ну, давайте його теж в корзину перевісимо. Давайте ось це попробуємо зразу свойства, сменить значок. Це теж не можна. Ось це. Бачите, тут можна різні варіанти. То нам потрібний лише один варіант. Знаєте, що можете зробити? Ну, ось ці два лишити, взяти папку там, тепер перейменувати, написати корзина. Все, тепер свойства, настройка, сменить значок. Тепер вибираємо значок корзини. Окей. Применить і окей. Все, тепер у нас є дві корзини. Тепер ніхто не дізнається, яка з якою. І так ви можете собі скільки хочете папок постворювати, а ось ці десь, ну, сховати. Постворювати купа папок. І, і коли хтось заходить, коротше, в комп'ютер, коротше, бачить, а де всі ділися? Чому всі кор... корзини? Я щось не поняв. Це щось не те. І ось бачите, який прикол. Можна ось тако собі в ряд построїти ваші всі папки. Ну і інших здивовувати. А після того І я все раджу повернути на свої місця, а то ви по-любому ж получите від когось там. Получите стопудово від когось. Так що не раджу таке робити. Е, Раджу вам все повернути на свої місця. І ось це вообще, ну, там. Різні папки собі можете так зробити. Е, Але не ось це. Мені ще тепер потрібно зараз ось це робити. Е, Якось тут переназивати, як то то було. І всім до побачення.